Можеш, будь ласка, розказати якусь саму зворушливу історію за якийсь такий час?
Є. Да, це було прошлою зимою, я не пам'ятаю точно вже дату. Ми заїхали, зайняли позиції нові. Я ще тоді був пілотом Мавіка.
Угу.
Так вийшло, що підери нас вичислили, що не піхота, а як пілоти там сидимо. І почали нас накривати жорстко. Гради, F P V, міномет, стволка. Ми змушені були покинути все обладнання своє, аби врятувати своє життя і добігти. У нас машини стояли в копонірах, з двісті метрів бігти треба. Ми вділи броніки, все, каски, і побратима мого поранило під масованим. Коротше, міномет вже плотно почав не один роз, ну, розчот міномета.
Угу.
Ми змушені були покинути побратима. Коли ми вже повернулись за ним, то побратима вже не було. Ну, двісті.
Співчуваю.
Молодий був.
Скільки йому було років?
На рік за мене старший, це було йому на той час йому було двадцять три, мені двадцять чотири було.